Ось у нас проходять такі роботи на подвір'ї. Косимо траву. Такий клаптик. Кстати, дуже гарна травичка тут поросла. А тут вже у нас іде мох. А за мохом вже ліс. Кстати, зараз такий запах трави вкусний стоїть. Я дуже люблю цей запах. Мені подобається. Свіжоскошеної такої травички. Ось там під хату, я думаю, ви бачите наші вириті. Вчора ми їх викопали, ці корні пеньки. Осталось там землю гарненько розрівняти і все. Ось так, не напрягаючись, можна покосити подвір'я у нас. І ці шишки або такі мелкі веточки, вони зовсім не мішають цій газонокосілці, вона собі нормально справляється. І це вже остання територія. Це маленький клаптичок ще тут викосити. Я думаю, на сьогодні вже буде кінець. Ось дивіться, як усе вже назелено гарно. Дуже таке свіжа така, зелені такі листочки гарні.
Рішили, що прокататися вже.
Катайся, давай, давай, поїхали.
Підключили косилку, тільки як машинка їде вже тепер.
Так. О. Назад. Вперед. Їде!
А дуже легко їде, кстати, ця косилочка. Я теж пробувала раніше. Ну, ось і покосили ми, уже на вихідні все готово. Я думаю, що ми з цією кучкою розберемося, надіюсь. Трошки. Щоб було максимально красиво до гостей. І ось така у нас мойка для косильної машини, да?
Мойка. Да, сполосну трохи, щоб не така это.
О, диви, які колеса були грязнючі, а зараз вже чистенькі.
Ну. Да, трошки. Зараз хай трошки.
Що, обсохне?
Да, от сохне трошки десь.
У нас, виходить, сьогодні зранку і днем так щось був дощик, то йшов, то не йшов.
Да.
І така вся земля була трошки замазана. Ну, тепер буде чиста машина.
Да.
Угу.
Все, хай постоїть, подсохне, потім я її загоню її в гараж. А зараз поки хай сохне.
Ну, йдемо далі займатися уборочкою вокруг дому, да?
Да. Що ж, друзі, продовжуємо прибиратися тут в нашому дворі, так як ми трохи тут, як то кажуть, намусорили всякими досками, шишками, тирсою, так як я тут багато робив чого. Особливо зараз ми зайнялися стройкою сушилки для дерева. І, як бачите, дуже багато всяких обрізків, відходів валяється. Це все треба буде прибрати, так як до нас приїжджають через пару днів гості. І треба трошки прибратися, щоб тут чистіше було, то зараз помаленьку прибираємося. Як бачите, от я зробив приблизно структуру в плані, як буде виглядати сушилка, а якщо вона буде типу стояти в розрізі, оце отак виходить. Ото буде стекло під наклоном до сонця, це задня стінка, а оце буде передня стінка, а це буде бокова. І воно, виходить, коли тако піднімеш, отака буде, виходить, типа будка або сушилка, яка буде утеплена, яка буде сушити доски від сонця. А зараз треба трохи прибирати тут мусор, який ми намусорили, щоб чистіше було. Так як приїжджає сестра Машина Олга Луцик Кулинарі, Та, яка робить суші. Як питалися, хто то їздив до чи то була моя сестра, яка їздила до Сільчанки робити суші, то була моєї ж дружини сестра. Не моя сестра, а дружини. Ось вона буде в неділю у нас в гостях, і ще деякі друзі будуть. І тому треба трошки тут поприбиратися. Займаємося трохи травою, вже бачу, трава трохи попідростала, ще будемо поціювати, вже позеленішало. Трошки сьогодні вже типа покосив, але треба буде ще додати сіяти цієї траву. Так, от там, от тут, і потім будемо переходити більш туди. Так як ми тут викорчували, треба ці корні якось вже убрати. Я до сих пор ніяк не можу добратися до них із-за того, що зайнявся тою стройкою і другими роботами, які треба зробити. А ось тут Маша працює вже, переробляє повністю отут. Буде щось своє друге висаджувати. Отут я вчора нарвав коріння, повиривав все, що воно їй не подобається. Тепер треба це все забрати, вивезти і порівняти.
Да, ми розрівняємо, закидаємо мулч поки що, а потім можливо, такі маленькі кущики, я думаю, щось акуратненьке, щоб воно там потім не обростало.
Да. Щось будеш садити. Посадиш. Щоб да, не бросало, щоб було таке велике.
Близько біля хати так.
Да. Тут теж от вирвав корінь, треба зарівняти це все геть, бо